Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні пропоную тобі уявити, ніби ти сам відправляєшся у магазин за продуктами. А підеш ти саме у продуктовий магазин. Перш за все приготуй список продуктів, які ти будеш купувати. Візьми з собою кошти, якими ти будеш розраховуватися за обраний товар. Коли, завітавши до магазину, ти зустрінеш продавця, привітайся з ним. Це є правилом гарних манер. Узявши товар, ти можеш покласти його до візочка або до кошика. Ваговий товар зважують. Це можна зробити самостійно або за допомогою продавця. Достатньо лише сказати «Зважте, будь ласка». Якщо не хочеш проявити погані манери, в жодному разі не кричи в магазині, не розкидуй товар на поличках та не псуй його, поки за нього не заплатив. Також не потрібно бігати між рядами, штовхатися та кататися у візочках. Обравши усі товари зі списку, крокуй до каси та займи чергу. Порахувавши твій товар, касир скаже певну суму до сплати. Таким чином, ти розрахуєшся за свій товар, отримаєш чек та, якщо є, решта. Тепер придбані продукти можна складати в кошик та йти додому. Пропоную тобі гру «Продуктова математика». Порахуй, скільки кошиків з продуктами на другій зверху полиці. Порахуй, скільки лотків з продуктами стоїть на четвертій полиці. Назви всі продукти, які стоять на першій полиці зверху. На якій поличці найменше кошиків з продуктами? Порахуй, скільки виробів з борошна знаходиться з лівої сторони на поличках. Порахуй, скільки виробів з борошна знаходиться з правої сторони на поличках. З якої сторони більше виробів з борошна? З лівої чи з правої? З правої сторони більше виробів з борошна, тому що 9 більше 6.